Розкажіть, будь ласка, про каву на буржуйці.
<laughs> Ну, це чисто випадково. Нас відправили на БЗВП, а кави то дуже хотілося. А потім, ну, ми попробували. У нас було, мені дівчата прислали каву посилкою, і ми попробували зварити каву, якої я ніколи не любила, сорт кави не пила. І ми її попробували, нам видали такі, видають, як вони, горнятка, не, кружки металеві, і ми попробували на них, як колись на пісочку варили каву в турках. І ми вирішили варити на буржуйці. Хлопці збирали хвою в лісі, щоб було швидше. Вони мені заготовляли зранку. Я вставала рано і варили каву, хто хотів. Ми так дуже смачно виходило. <laughs> А потім, коли в нас забрали буржуйки, бо закінчився опалювальний сезон, ми вирішили попробувати на вогні. Шикарно виходить. Це називається, якщо львівська пані хоче кави, <laughs> вона здибає метод, як зварити. <laughs> Так ми варили кавуську спочатку на буржуйках, а потім ми варили на вогні, на відкритому вогні. Дуже класно було, дуже смачно.
Вип'ємо ж каву за перемогу.
Попробуйте.
Дякую.